Пане Євгене, також у Кремлі повідомили про візити Путіна до Північної Кореї. Це буде вісімнадцяте-дев'ятнадцяте червня, тобто фактично вже сьогодні і завтра його очікують там. А також він відвідає В'єтнам завтра і післязавтра на запрошення керівництва цих країн. Що там шукатиме Путін, якої слід чекати чи не чекати реакції, там, наприклад, від країн Європейського Союзу, тому що, ну, Північна Корея – це теж країна, яка тривалий час знаходиться під санкціями. І тут виходить, що, ну, знайшли один одного фактично.
Так. Більше того, не просто знаходиться під санкціями. Росія свого часу підтримувала ці санкції, голосувала за них в Раді безпеки ООН. І це е- помітний і очевидний факт, і, відповідно, е- про нього теж треба згадувати. А те, що це буде брудершафт двох диктаторів, ну, це достатньо очевидно. Але є, є один вагомий момент. Кім Чен Ин вчився в Британії, а Путін, далі Пітера і служби в Лейпцигу, ніколи не, нікуди не потикався. Тобто у Кім Чен Ина розуміння того, як робиться світова політика, може бути більшим, ніж у Путіна.
Ну, це цікаво. Пане Євгене, стосовно подальшої співпраці в допомозі збройній від Північної Кореї, Росії, про це може йтися? І е, <clears throat> які опасіння у нас з цього приводу, приміром, можуть виникати?
Ну, це в першу чергу ка ен де ер в цьому плані е, не, так би мовити, немає якихось внутрішніх гальм. І дійсно, я думаю, що Путін може оголосити, що Росія виходить з режиму санкцій, і тому е- це дійсно відкриє шлях постачанню зброї, а пос, ну, посилити, посилити санкції на сьогоднішній момент проти ка ен де ер світові буде достатньо складно, тому що і Китай, і Росія, очевидно, цьому опиратимуть. Тому, ну, але, знаєте, не дай Бог так царювати, щоб ка ен де ер, де існує показово авторитарний режим, була твоїм, ну, таким явним союзником.
Угу.
Тому Путін, Путін дійсно об'єднує навколо себе авторитарні країни з авторитарним правлінням. І це, ну, я не знаю, кому це зараз в сучасному світі не очевидно. І я не розумію Захід,
Угу.
Не, не, не знімаючи провини з нас самих, що ми не довивчили Росію, але на Заході існуюча школа кремлінологів, радянологів, кого завгодно. Але, наприклад, їхні санкції, вони ж розраховані практично на логіку сприйняття громадян Європейського Союзу, що їм стане гірше жити, їм в даному випадку громадянам Росії, вони піднімуться, вийдуть на вулицю і повалять режим Путіна. Ні, так не буде. Буде тільки в тому випадку, коли Росія буде відчутно зменшувати, відчутно зменшувати рівень надходжень своїх грошей. І коли менше людей будуть отримувати нормальні гроші в Росії, і коли імпортувати доведеться різні потрібні речі для військово-промислового комплексу складніше, цим треба працювати. Ми маємо працювати з санкціями, і це має бути реальна, точкова, предметна розмова з усіма, хто в цьому замазався, вибачте на слові. І говорити, що або та чи інша західна компанія, я не знаю, вона може постачати, звичайно, вона швидше за все не е, може не постачати напряму. Але при тому, що у нас можуть бути докази використання цих, відповідно, компонентів, ми маємо їх прямо показувати і говорити, або ви припиняєте експорт цей, або ми весь перед всім світом вас називаємо спонсором тероризму російського. Але ж як це зробити? Ми ж закрили на вимогу Угорщини, Франції, Китаю перелік спонсорів тероризму. Тобто у нас немає цього механізму. Як це зробити? Це теж питання. Це теж свідчення того, що політика має бути більш гнучкою. Вона має будуватися на фахових оцінках, вона має будуватися на фахових знаннях і пропозиціях. Політика в сучасному світі може будуватися на емоціях лише протягом дуже короткого терміну. Потім вони так чи інакше зникають. Це реалії нашого життя. Зникають, як не крути.
Угу. Пане Євгене, менше хвилинки лишається. Скажіть, будь ласка, як ви думаєте, чи здатна буде Росія ось з тими союзниками, зокрема, про які ми згадували, організувати свій альтернативний саміт миру? Чи є в цьому якийсь сенс, чи будуть вони пробувати?
Якщо вони будуть діяти спільно з Китаєм, то, звичайно, так. Але це буде не альтернативний саміт миру, не обговорення якихось пунктів комюніке, а це буде майданчик для виступу Путіна В В.
Mm.
Навіть Сі Цзіньпін може не виступати, а приїде там, наприклад, хтось, хтось інший і все. Лі Хуей приїде, та й цього буде достатньо.